Ну, тут границя нашої території.
Від однієї жовтої риски до іншої – територія квітникарів. Тут законно можуть торгувати 42 підприємців. У всіх однакові столики, стільці та парасольки.
Столики от є, звичайно, що столики, фартушки. Ну, так, щоб ми мали приємний вигляд, щоб не тільки квіти були гарні, а щоб ми ще за квітами були гарні. І дотримання порядку, більше нічого від нас не вимагає.
Тимчасовий дозвіл на торгівлю закінчився в середині травня. Депутати нової ухвали щодо квітникарів не прийняли, тому у ратуші вирішили дозволити тут продавати квіти до липня. Але якщо продавці гарантуватимуть порядок. За себе люди певні, всі вимоги виконують. Але хто відповідатиме за нелегальних продавців? Пані Юзя, яка торгує майже на кордоні їхньої території, розповідає, щодня біля неї розкладаються чужі. Хто з квітами, а хто із молоком чи сиром.
Ну як виганяти? Прошу, жіночки, не ставайте, тому що не дозволено. Ну. Та часто, бо всі приходять звідси, з тої сторони, особливо так, я з Кривчиць, а Кривчиць багато мають таких квітів. Кожен приходить, хоче стати.
Люди не розуміють, бідкаються квітникарі, що права тут торгувати вони домагались не один місяць, оббиваючи пороги владних кабінетів. Тому не допустять, аби через неохайних чужинців у них забрали право тут торгувати. Та й сваритися з людьми теж не хочуть.
Такий негатив падає на кожного з нас. Фактично ми, ну як то, ми ніби розхльобуємо це все, ту ситуацію. Ми розуміємо, що на Галицькому ринку дуже багато торгувало людей. І фактично то скинули на нас, щоб ми тут за порядком дивилися. Ну то є неможливо так. Про цих людей також повинно подумати місто.
Облаштувати сучасний квітковий ринок люди хочуть на ось цьому газончику. Вже навіть готова ухвала щодо відведення земельної ділянки. Однак на минулій сесії питання не розглядали. Обіцяють проголосувати у липні. В Галицькій райадміністрації також на боці квітникарів, бо кажуть, порядок тут є.
Земельна ділянка буде відводитися ЛКП «Зелений Львів». А вже потім ЛКП «Зелений Львів» буде укладати угоду з квіткарями, які там торгують. Їх є, не знаю, може, біля 50 чоловік. Тобто це буде все-таки залишиться комунальним ринком квітковим.
Ринок хочуть зробити сезонним, який працюватиме з березня до грудня, адже майже всі тутешні продавці вирощують квіти самотужки.
Ми планували так, мова така йшла, значить, дерев'яний настил, де ми стоїмо, сходинки дуже гарні, всіх однакові, відповідно, вази нові, там, то має бути світле, все в тих тонах, як вимагає на сьогодні вимоги міста. І саме накриття буде таке розбірна конструкція, але така не з дешевих, у вигляді пелюстків квітів. Дуже гарна.
Чи з'явиться такий ринок, вирішуватимуть депутати вже на найближчій сесії. Тетяна Моравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.